Усім доброго дня, мирного неба. Басейн. Отак він вже трошки позеленів. Такими розмірами. Викачуємо воду. Як видно, насос. Пішов пластиковий шланг. Зараз пойдемо на огород. Подивимося, куди качаю я його. І так, доходимо до огороду. І він поливається. Поливається картошка, та, що я садив. На всю площу не хватило. Посадив 6 відер. От як видно, стоїть паличка така. Не хватило три рядки, практично півтора відра. Ну, Бог з ним. Може, щось виросте, а може, нічого не виросте. На дворі жарюка до 40 градусів. Вода тепленька, поллєм. Наскільки хватить. Я думаю, двічі ще переставлю, отак от буде нормально. Тут купив пленку чи сітку таку на помідори, як видно. Вони просто печуться, варяться. Ну і стан картошки. Стан картошки жовкне з таким сонцем, як зараз. 37, 40. Передають з 12 по 17 липня 43, 42. Буду поливати. Вода тепла. Зараз 6:30 вечора. Щось полється, може, щось і зійде. Вона ще не зійшла. Це воно, як видно, тут портулак ось зійшов. Все виполиться. Отак, друзі. Працюємо. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Слава Збройним силам України.